Просто так склалося, що чоловік загинув і треба щось робити. А враховуючи, що в мене двоє дітей, і більшість часу треба приділяти їм. І на роботі з 8 до 5 я не зможу дітям приділяти час. Придбали машинку для тяжких тканин, професійний оверлок, прес, ниточки, всякі супутні товари і парогенератор. Більше функцій, якісніше ремонтувати зимовий одяг. І плюс це швидкість. Я сама зараз координую свій робочий графік. Це було вже зшито завдяки новій техніці. Початок є, просто більш уже масштабувати.